Привіт-привіт! Я вирішила зробити такий ознайомчий ролик. Я виписала 45 найпоширеніших питань до книжкового блогера. Ну, давайте я вам розповім трохи про себе. Ви ж маєте знати, кого ви дивитесь. І, до речі, як анонсик, я дуже гарний книжковий блогер, тому варто підписатися, поставити мені вподобаєчку і написати мені якийсь коментарик. Чи просто обнімашечку в коментарях. Залиште мені в коментарях обнімашечку. Я ж вас обнімаю своїми книжковими лапками. Так, поїхали. 45 найпоширеніших питань. Тверда чи м'яка обкладинка? Абсолютно немає різниці. Я не заморочуюсь з цього приводу, тим паче, що є м'яка обкладинка, яка набагато краще за тверду. Буває тверда гарніша за м'яку. Ну, це не суттєво, абсолютно. Супер надіти чи зняти? Однозначно зняти. Я просто... Я не знаю, за все своє читацьке життя в мене жодного разу не було нормального суперу, тому однозначно зняти. Букіністика чи нові? Я дуже люблю нові книжки, і я не люблю букіністику. Ну, не подобаються мені ці пожовклі сторінки, які пахнуть старістю. Ну, можливо, да, на поличках десь у когось вони дуже красиво стоять, але читати букіністику, я краще цей самий твір прочитаю в електронці. До речі, наступний пункт – електронні книги. Так. Вон вчора накачала собі у Анети Антоненко купу купезних, крутезних книжечок електронних. Аудіо. Аудіо теж так, але я за якісне аудіо, за професійне, бо я колись розповім, у мене був досвід неякісного. Це, знаєте, у нас колись будуть теревеньки для реготання, то я вам порозповідаю такі історії про своє читацьке і книжкове життя, що ви просто втомитесь реготати. Повірте, мені є що вам сказати з цього приводу. Чи користуєтесь підпискою? Так, от буквально кілька тижнів тому підписалася на Якабу. Інтернет-книгарні чи фізичні? Абсолютно, опять-таки, без різниці. Єдине, ну, от є книгарні фізичні, в яких настільки погане обслуговування, настільки неповага до клієнта, що хочеться бігти якомога далі. Ну, тоді вже просто виходиш, сідаєш на лавочку і це саме замовлення робиш через інтернет. Чи купуєш через обкладинку? Так, я ще та сорока, і це моє. Яскраві всякі такі от обкладинки, це моє. Це на мене розрахований сегмент. Чи купуєш погані книги через красиву обкладинку? <laughs> Повертаємося на пункт раніше. Як приклад, «Школа добра і зла» – це просто найяскравіший такий приклад, як я спокусилася. А там ще книжок таких було і було, повірте. Не одна бібліотека збагатіла на книжечки.
Після цього пункту. Перша книга, яку ти прочитала. Ну, трохи дивне питання, думаю, абетка. Остання серія, що ти закінчила. Я дуже мало читаю серії, тому я зараз не згадаю. Я більше якось так, не по серіям. Остання придбана книга. От буквально вчора забрала 3 книжечки, і в попередньому відео є розпаковочка. Яку книгу можеш порадити усім? Теж дуже дивне питання. Ну, я не знаю настільки людину, щоб радити. Ну, там є купа нюансів і купа таких от, ну, навіть Біблія не всім подобається, і як можна, от немає такої універсальної книги, яка от сподобається всім. От чесно. Є книга, яка не сподобається всім. От такі книги є. Наприклад, те, що навіть наші переклали, хоча було розуміло, що це лайно, да, це як його там, Сашко якийсь там полярний, да, м'ятна казка. От. Оце, да, ця книжка не подобається всім. От. А яка подобається, ну це індивідуально. Я ж кажу, я така зла була, коли наші після розгромних, да й взагалі, нащо її було перекладати? На ці кошти можна було видати того ж самого Локвуда до кінця. Топ-3 улюблених жанрів. Фентезі однозначно, люблю філософію, люблю покоперсатися. І я люблю про психологію, про залежності, про таке всяке різне. До якого жанру ніколи не доходили руки? Я навіть не знаю. В принципі, я всі перемацала своїми книжковими лапками. Тому для мене немає того, що я ще не бачила в цьому світі. Книжковому. Читаєш поезію? Так, під настрій, чому ні? Задоволення. Нонфікшн, так, але нонфікшн я люблю такий легенький, от як Віхола видає, як лабораторія видає, такий. От. Книги для дітей 8-12 років. Зараз хтось сильно засміявся. Так, був в мене такий період, і, в принципі, я вчора закінчила книжку, яка розрахована на цей вік. Просто зараз я трошечки менше таких книжечок читаю, а то була просто як в морі в них плавала. Улюблений навколо книжний предмет. Ну, я думаю, що це я просто закладинкозалежна. Ще ви про мене, от бачите, який секрет вам розказала, тільки нікому не кажіть, бо закладиночок багато не буває. Якою закладинкою користуєтесь зараз? Хвилиночку.
Дякую, що почитали. Ой, почекали. Зразу спойлер, книжечка, яку я читаю, і закладиночка. До речі, цей хвостик я і зробила, їй не було. Ну, так краще. От. А тут табличка множення, <laughs> якщо я забуду. Так. Найдивніша річ в якості закладки. У мене була ситуація, я була в книжковому магазині, купила книжечку, і настільки от вона мені прямо, треба було мені терміново її почитати. Я була перед тим ще в магазині Рошен, і чек від Рошена був у мене найдивнішою закладиночкою. До речі, я потім не одну книжку з цим чеком прочитала. Товсті книги 600+ чи 250-300? Залежить від сюжету, залежить від автора. Буває, що і 300, 250 сторінок багато для твору, і ти думаєш: господи, автор, нащо ти так багато сторінок написав, нащо ти міг це вкласти в 50, і було б тобі щастя. А буває, читаєш 600+, і ти хочеш, хочеш бути в цьому світі і не хочеш, щоб книжка закінчувалась. Тому все дуже індивідуально, опять-таки. Книги з ілюстраціями чи без? Для мене це не принципово, і дивлячись, опять-таки, який жанр, про що книжка, тому... Так, улюблена книжкова пара. Улюблена книжкова пара. Не знаю. Це, може, щось із любовного, але це якось не мій сорт трави. Пара, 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 пара. Чи мріють андроїди про електричних овець? Там головний персонаж, ви знаєте, він так любив свою вівцю, а потім одна падлюка її вбила. А вівці були настільки дорогі, що головному персонажу ще 4 роки треба було платити кредит. Але він її дуже любив. Це була любов справжня. Він там потім так плакав. В фільмі того не було. Тому от так. Улюблений книжковий світ. Ви знаєте, кожна книга, я настільки максимально занурююсь в світ книги, що для мене кожна гарна книга – це ідеальний світ. Улюблений книжковий лиходій. Опять-таки, в кожній книзі я не можу виділити одного, бо кожен лиходій падло по-своєму. Улюблена книжкова пригода. Я можу виділити Ярину Катарош, трилогію «Стожар». Я просто, знаєте, от від першої літери до останньої це моя історія, це моє, і дякую за цю книгу. Улюблене читання в дитинстві.
Та я, в принципі, все читала, що бачила, то й читала. До речі, я читала, от, як всі діти тих часів, "Під ковдрою з ліхтариком", "Три мушкетери" Дюма. Серія чи одиночні книги, опять-таки, все залежить від того, що написано, як написано, навіщо написано. Для мене немає, знаєте, я прочитала от одну серію, там було 7 книг там, за 5 днів, бо я була в цьому світі, я була в цій історії. А буває, що з маленькою мучишся, мучишся і думаєш: "Господи, хай Бог милує, одводить таке читати". Які книги ти любиш, але не розповідаєш про це? <laughs> Що це за клуб таємних книгочитунів? Але така книжечка є, це Томас Ман, це німецький філософ, "Чарівна гора", і вона буде перечитана. Це одна із моїх просто найулюбленіших книг. Це філософська праця, і він, до речі, Томас Ман за цю книгу отримав Нобелівку по літературі. Так, популярна книга, яка не сподобалась. <laughs> 99% популярних книг. От у мене дуже доколупливе читання, я люблю доколупатись, чесно. Тому, знаєте, якщо я скажу якусь одну, то всі інші, які мені не сподобались, вони образяться і будуть плакати. А що нам таке? Книга, яка змінила твоє життя. Ну, я не знаю, немає такої книги. Кожна книга вчить чомусь, з кожною книгою ти щось собі вицарапуєш. Знаєте, є такий вислів, що кожна людина в нашому світі – це наш вчитель. І от одні люди вчать, як треба чинити в житті, а інші як не треба. Ну, от так само можна сказати і про книги. Да? Яку книгу ти не любила в школі? Я не любила в школі підручники. До речі, я багато прогулювала і взагалі я не була така прям. З мене приклад не брали, <laughs> скажімо так. Улюблена екранізація. Я, до речі, не люблю екранізації по книгах, бо вони мені завжди не подобаються, бо вони відрізняються від книжки. Чесно. Фільми чи серіали по книгах. Я, опять-таки, повернемося на попередній пункт. Ну, це моє особисте, і, ну, я не люблю серіали і фільми по книгах. Ну, отак. Є книги, є серіали. Віддаєш книги на благодійність постійно. Причому, коли це ще не було мейнстрімом.
Улюблений перекус під час читання. Я ненавиджу їсти, пити і що завгодно під час читання. У мене або їсти, або читати. Я не поєдную ці речі, навіть от багато хто там з чайочком, там з чимось там, да, морозивком. Ні. У мене борщ окремо, мухи окремо. Улюблена поза. Моє крісло. Кращої пози в світі немає. Природне чи штучне освітлення? Абсолютно байдуже, аби мені було видно сторіночки. Читати вдома чи на вулиці? Дома, бо на вулиці мене дратують діти, які там кричать, мене дратують, мене все там дратують, коли я читаю. Я нервова жінка. Швидке читання, так чи ні? Так, чому ні? Я багато книжок саме так і читаю. Яку книжну серію хочеш закінчити цього року? Це останеться. Я хочу закінчити. Так. Вихід якої очікуєш? Я дуже багато очікую книжечок. Я очікую другу книгу Євгена Ліра, я очікую ще до переклади Германа Гессе, я очікую Воннегута, я очікую, очікую, очікую. Ви собі не уявляєте, скільки всього. Улюблений книжковий блогер. Ну, він не один, це Софія Книгожерка, моя улюблена, до речі, вона була моєю такою першою мамою в світі книжкового блогерства. В принципі, я дуже завдячую їй. І дякую, дякую, дякую. Можливо, я на багато б речей і не рішилася. Як таке професійне світло в буктюбі, взагалі в книжковій цій радості, це Ксенія Келерман, і я дивлюсь, <laughs> намагаюсь зробити, але ну, тут, знаєте, без варіантів. І я дивлюсь, кого я ще дивлюсь? Я не так багато і дивлюсь. В принципі, все. А от. Ну от, 45 питань ми з вами проговорили, я відповіла. Якщо якісь питання є, яких не було в моєму зошиті, пишіть в коментарях, буду рада відповісти. Я вас всіх-всіх дуже-дуже люблю, і ви в мене найкращі. Українська аудиторія, вона просто неймовірна, вона найкраща в усьому світі. Кращої в світі немає, я вам чесно кажу, бо ну, так є, це правда. <laughs> Так, віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги, слухаємо гарні книги, підтримуємо українське видавництво, і все в нас буде добре. Всіх люблю.